У Житомирі учні перших одинадцятих класів третього ліцею зібрали гроші і купили розвідувальний квадрокоптер для військовослужбовців, розповіла Людмила Кравченко, вчителька першого Д класу.
Вдалося зібрати сімдесят чотири тисячі гривень для шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Це, до речі, шостий залізний птах, який прямує до наших воїнів. Додаємо до нашої пташки дитячі побажання, листівочки з побажанням миру, добра. Також передаємо ліки, які теж збирали, бравши участь у різних акціях. До речі, до збору цих ліків долучилися сонячні дітки.
Розвідувальний квадрокоптер передали волонтерці Олені Олексюк.
Цей дрон ми відсилаємо на бригаду, хай вона допомагає хлопцям у захисті нашої батьківщини. І велика вдячність таким діткам. Заради них наші захисники стоять і боронять нашу батьківщину.
Учні першого Д класу у коробку з дроном поклали листівки і малюнки з побажанням захисникам перемоги, каже вчителька Людмила Кравченко. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.